Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії е, освіти, молоді, спорту, цифровізації духовності, етики, депутатської етики е, по підготовці до 51 ї позачергової сесії міської ради восьмого скликання. На засідання комісії прибули депутати Фаненко, Аршинова, Горобець, Козлова, Мокрій, Раїса Михайлівна. Кворум є в в роботі засідання комісії бере участь секретар міської ради гроші Олександр Васильович. Також присутні депутати, коли Тетяна Миколаївна і Сіров Віталій Володимирович. Горобець Сергій Миколаївська слова, також присутні серед наших членів комісії. Які будуть пропозиції стосовно роботи комісії, стосовно початку роботи комісії, розпочати хто за те, щоб розпочати засідання комісії, хто за, проти, тримається, дякую одноголосно. Перелік питань по підготовці до 55-ї чергової сесії міської ради восьмого скликання. Перше про звернення депутатів Мироської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Мероцької міській раді в новій редакції. Чи будуть, шановні колеги, чи будуть зміни доповнення до переліку питань? Хто за такий перелік питань? Прошу голосувати. Хто за? Проти? утримається? Дякую одноголосно. Перше. Про звернення депутатів Руської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, доповідає Герзі Олександр Васильович, секретар міської ради, будь ласка, ніколи давно знаємо, що містами були представлені президентом України план перемоги, який був презентований у Верховній Раді нашому суспільству відповідно країнам та партнерам сполученим штатам Америки та Європейському Союзу. І сьогодні багато громад в Україні, обласних рад приймають рішення по зверненню до іноземних міст партнерів, громад партнерів по підтримку даного плану перемоги. Тому пропонується винести на засідання сесії проект рішення, ухвалити звернення до іноземних міст побратимів. Це Анічегли, Плазгожелець, Польща, Марду, Естонія, ЄКепт, Єк, Слатвія Горного Ряховиця, Болгарія, Барби. Федеративної Республіки Німеччина, об'єднана громада, Лонгом Лонг Гайндер Федеративної Республіки Німеччина щодо підтримки плану перемоги представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сим ми ще раз спробуємо акцентувати увагу в наших дружніх країнах на важливість нашої підтримки і перемоги над агресором. Звернення я можу зачитати, чи можемо тоді на сесії. Давайте я його озвучу так. Звернення Мужанської міської ради 8 спиртання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Україна зараз переживає один з найважчих етапів у своїй історії, коли всі українці об'єднані спільною метою захистити право на свободу, національну ідентичність та культурну спадщину своєї держави. Український народ вражає світ своєю стійкістю та єдністю боротьбі за незалежність. Ця боротьба стане не просто протистоянням агресії. Але й символом непохитного прагнення зберегти самобутність нації. Це прагнення розуміє далеко за межами нації держави, адже для світової спільноти України сьогодні є приклад вам непохитної відданості далом свободи та демократії. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, в Верховній Раді України перед союзниками США та європейських країн, а також на засіданні Європейської ради, визначає конкретні кроки, що мають змінити хід війни, яка вже триває вже майже 11 років. Цей не тільки покликається забезпечити перемогу України, він також є ключовим елементом стабільності та безпеки для європейських країн. Кожен із п'яти пунктів плану має стратегічне значення. Перший пункт є надзвичайно важливим у геополітичній станції, оскільки передбачає запрошення України до НАТО. Це питання не лише захисту, а й підкріплення демократичного розвитку та інтеграції європейської спільноти. Другий пункт акцентує увагу на посиленні обороноздатності України. Це принципова позиція спрямована на утримання наших рубежів на полі бою в Україні та одночасне перенесення бойових дій на територію Росії. Третій пункт включає розміщення на території України потужного неядерного стратегічного пакету стримування, який стане запорукою безпеки країни перед будь-якою можливою загрозою з боку ворога. Четвертий пункт охоплює економічні спеціалі що розпливає стратегічний потенціал України в виробництві енергії та продовольства. Цей напрямок передбачає технологів працю з міжнародними партнерами для захисту нальявних критичних ресурсів, спільних інвестицій та повноцінного використання економічних можливостей. П'ятий пункт зосереджується на безпекових питаннях у післявоєнний період. Завдяки значному бойовим досвіду та навичкам взаємодії з силами НАТО українські військові сформують один із найпрофесійніших і найпотужніших військових контингентів у Європі. План перемоги закликає міжнародну спільноту до підтримки України. Адже його успішна реалізація не лише приведе до перемоги, але й стане міцним підручним для стабільності у світі. Україна прагне справедливого миру, побудованого на основі міжнародного права, а не тимчасових компромісів чи умовно замороженого конфлікту. Мирозька міська рада 8 спітання підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, адже цей план є реальним шляхом до мирного та безпечного майбутнього для кожного. Ми впевнені, що його реалізація допоможе. Повернути справедливий і довгоочікуваний мир, заснований на міжнародному праві та національній гідності. У кожному його пункті закладено кроки досягнення стійкості безпеки, відновлення територіальної цілісності та захисту демократичних цінностей, які є важливим не тільки для українського суспільства, а й для всього цілі цивілізованого світу. Відімості міської територіальної громади з оханням це була проханням. Підтримати домашні звернення Попору такого питання передуря до нашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським та посилення санкцій проти Російської Федерації. Маємо надію, що цей план знайде підтримку серед ваших партнерів і буде повністю втілення в життя. Віримо в нашу перемогу. Дякуємо, Олександр Васильович, шановні колеги. які є запитання до доповідача? То за те, щоб підтримати даний проект рішення. Рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за? Сергій Миколаївич. хто за? Проти утримати? Дякую одноголосно. Друге. Про затвердження складу ініціативної групи з підготовкою станових зборів при формуванні складу молодіжної ради при Мерській міській раді в новій редакції. Доповідає коледник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти молоді та спорту. Будь ласка. Будь ласка, Як потянуть колеги. В молодіжній раді постійно відбуваються зміни. Ті діти, які закінчили школу і поступили десь, виїхали, і інші діти з різних причин вибувають члени е, молодіжної ради, ті, що в ній були, але в той же час є бажаючі вступити до молодіжної ради. Але для того, щоб проводити будь-які зміни, виписаний чіткий регламент і чіткий порядок для того, щоб е, Інших нових членів прийнят до молодіжної ради, ми повинні створити і затвердити склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради. І пропонується склад ініціативної групи, голова групи Нікіченка Антоніна Борисна, заступник голови ініціативної групи Колебельник Тетяна Миколаївна, секретар ініціативної групи Козлова Віта Вікторія Олегівна, члени ініціативної групи. Ошека Євген Павлович, депутат міської ради Крайсько Тетяна Миколаївна, громадська організація, студія громадських і жіночих ініціатив, Козлова Віта Іваніна, голова міського комітету про працівників освіти і науки України, Олексієнко, голова громадської організації, Моргрузька спортивна молодіжна організація, боксерський клуб, і заліка, спеціальний педагог Мироський, надію номер два гелікон. Будь ласка, підтримайте рішення для того, щоб ми далі могли формутувати склад молодіжної ради. Дякую, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, є запитання до заповідача. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесію, розглянути та затвердити? Хто за? Проти отримати дякую одноголосно. Шановні колеги, і ще пропоную поставити одне знести одне питання на розгляд нашої комісії про делегування представника для міжнародної організації міграції. Будь ласка, давайте проголосуємо за те, щоб це питання поставити в порядок денний. Хто за проти? Утримайтеся, дякую одноголосно. Отже, питання про делегування представника для молодіжної організації міграції доповідає вже Ослам Васильович. Будь ласка. Так, коли хотілося б говорити одне питання. Є така необхідність, буде створена робоча група, яка у співпраці з міжнародною організацією з міграції розгляну проекти, можливі проекти і буде вибирати все, так, ну, декількох декількох які... Якісь, які будуть реалізовувати в нашій громаді, е, ця міжнародна організація має ресурс, вони з нами будуть співпрацювати. Дійсно е, е, бажання допомогти нам у відновленні або в ремонті якихось об'єктів соціальної інфраструктури, це можуть бути школи, садочки, заклади охорони здоров'я. Але вони. Бо, ну, повинні проводити це все радячи з нами. Тому буде створена така робоча група, вартість цього проєкту 1 мільйон гривень. Тому ми будемо пропонувати трьом депутатським комісіям, це освіти житло-комунального господарства і соціальне визначити по представнику, щоб депутати брали цю нову роботі. Заплановано день кінця року, три засідання цієї роботи групи. Будь ласка, коли ви завтра ви визначитися з представником від вашої комісії. Дякую. Ну, шановні колеги. Кого ми доновуємо для роботи з міжнародній організацією міграції? <звідноді> ми <звідноді> можемо вас домувати. Дивіться, там можуть будь-питання, там є вимога, хтось буде від депутатського корпусу, хтось обов'язково від громадських організацій. Да. За молодіжну раду, я чесно да. ми пропонували, так? Да? Давайте ми вас делегуємо сюди для роботи. Да. Шановні колеги... Бюджетна комісія. У нас бюджетні бюджетній комісії. Да. Хто за те, щоб довелувати депутата міської ради Козлову Вікторію для роботи у міжнародній організації міграції? Хто за? Проти отримався. Дякую одноголосно. Шановні колеги. Перелік питань по підготовці до позачергової сесії витіклами. Які будуть пропозиції щодо закриття засідання роботи комісії? Закрити хто за те, щоб закрити засідання комісії? Хто за? Проти отримався. Дякую одногосно. Всім дуже дякуємо за активну роботу.